Тема моєї доповіді – трансформація та перспективи розвитку театрознавства. В культурному та мистецькому розвитку суспільства театрознавство, на мою думку, є важливою складовою. Процес трансформації українського театрознавства був і лишається складним і багатогранним. З набуттям незалежності в Україні аналітика театрального мистецтва отримала новий імпульс для свого розвитку, оскільки зникли ідеологічні обмеження радянської доби. Це відкрило можливість для дослідження і висвітлення тих аспектів театрального мистецтва, які раніше або залишались в тіні, чи були повністю заборонені. З тих пір значно розширилась методологічна палітра, а нові концепції дослідження театру додаються на постійній основі. В перші роки незалежності відбувався активний процес дослідження і переосмислення спадщини українського театру. Також це був час аналітичних досліджень української сцени в порівнянні з європейським надбанням. Зокрема, театрознавці почали вивчати та популяризувати імена, твори і напрямки, які раніше були заборонені або недостатньо досліджені через політичну цензуру. Одночасно з тим, театрознавство отримало можливість вільно звертатись до західних теорій та методологій, що сприяло розширенню наукового горизонту та інтеграції української театральної науки у світовий контекст. Проте, через певний час українське театрознавство мовби розкололось на дві частини, де одна частина дослідників і науковців працювала за звичним алгоритмом, а інша частина вже працювала на появу і закріплення нових підходів до аналізу драматичних творів та театральних постановок і всього театрального процесу від вивчення соціології глядацької уваги, режисерських пошуків, сценографічних рішень, світлошумової партитури до проблематики трансформації жанрів, їх взаємовпливу, появи нових на кшталт хореодрами і таке інше. Театрознавство вже не може користуватись лише власним інструментарієм, користуючись надбаннями інших галузей. Тому театрознавець має поєднувати в собі не лише науковця, зону інтересів якого складає суто театр, а мати ширше значення з теорії дослідження різних видів мистецтв і, головне, розуміти специфіку. Поєднання театрознавства з іншими галузями, такими як соціологія, психологія, культурологія та схожих, дозволяє глибше аналізувати театральні явища, і тому сучасне театрознавство все більше звертається до інтердисциплінарних і мультидисциплінарних досліджень. Що я маю на увазі? Інтердисциплінарність означає інтеграцію методів, теорій, даних та концепцій з різних дисциплін для створення нових знань або розв'язання комплексних проблем. В такому підході дисципліни взаємодіють і інтегруються на глибокому рівні, що дозволяє створити нові теоретичні основи та методології. Його мета – створення нових знань, теорій або підходів, які не можуть бути досягнуті в рамках однієї дисципліни. В мультидисциплінарному підході Навпаки, передбачається паралельне використання знань, методів та підходів з різних дисциплін для вирішення конкретної проблеми або завдання. Дисципліни в цьому випадку працюють поруч, але кожна з них зберігає свої методи та концепції без глибокої інтеграції з іншими дисциплінами. Так, мультидисциплінарними дослідженнями займалась, зокрема, Марина Черкашина-Губаренко, попри те, що вона музикознавиця, але все життя займалась ще і історією музичного та драматичного театру. Український театрознавець, театральний педагог, режисер Олександр Куликовкін в своїх працях активно послуговується культурологічною методологією. Тут варто згадати його текст «Періодизація та метод історії театру», в якому він намагається виявити маркери методу дослідження на основі аналізу періодизацій, запропонованих українськими дослідниками історії театру ХХ століття. Проте проаналізувавши не дати, якими вони спиралися, а мотиви, якими вони керувалися. Цікавим в контексті теми є також його текст «Культура і мистецтво. Інструменти вимірювання» та книга «Театральна культура України. Сценарії, ролі, статуси», в якій він приділяє увагу культурним сценаріям, якими було визначено поведінку і виробників, і замовників, і споживачів театрального продукту в Україні. Цікавим прикладом є також монографія за авторства композитора, кандидата філософських наук і доцента кафедри соціально-гуманітарних дисциплін нашого університету Володимира Черненка «Метажанр. Феномен культури. Містерія, літургія, опера «Міракль», де він розглядає жанровість із театрознавчого підходу і як теоретик музики, і як філософ одночасно. Також міждисциплінарними є й дослідження доцента Харківської державної академії мистецтв Валентини Чечик. Вона є театрознавицею за освітою, але свою кандидатську дисертацію захистила як мистецтвознавець за сценографічним напрямком. Варто згадати її такі наукові статті і публікації, як «Театральний конструктивізм Бориса Косарєва», «Індустріальні ритми в авангардній сценографії України 20-х років», «Паризькі адреси Вадима Меллера», «Ранній художній період творчості українського художника та критика Євгена Агафонова, «Діалог з театром» та багато-багато інших. Зараз українські театрознавці мають змогу досліджувати матеріали своїх закордонних колег та давати аналітику цих матеріалів. Серед іноземних театрознавців, що використовують інтердисциплінарні і мультидисциплінарні дослідження, варто згадати, наприклад, творчість Мейхіл Фавлер, професорки історії та керівниці програм східноєвропейського та євразійських студій в Стретсонському університеті. Так, її тема дослідження «Театр на передовій соціалізму. Військово-розважальний комплекс в Україні 1940-х 2000-х років». І через цю установу людей які працювали в цьому театрі, глядацьку аудиторію, можна відстежити, як змінилась роль публіки, держави і мистецтва у повоєнному Радянському Союзі, та навіть провести паралелі з Україною сьогодення в стані війни. У липні 2017 року вийшла друком її книга «Бомонд на краю імперії. Держава і сцена в радянській Україні». В книзі проаналізовано зародження радянської культурної інфраструктури у 20-30-х роках минулого століття і що відбувалось після того, як держава перебрала на себе тотальний контроль над мистецтвом. В книзі подається також колективна біографія тих, хто потім творив культуру, як радянську, так і вже українську. Поступово в українське театрознавство заходять такі явища і напрямки досліджень, як метод гендерних студій. Особливо яскраво це представлено в творчості театрознавиці Ганни Веселовської, наприклад, в її роботі «Жінки українські театральні режисерки 20-40-х років», книга, яка читається на одному диханні, або концепції постколоніальних студій, які впроваджувала Майя Гарбузюк, до речі, завдяки якій українське театрознавство має науковий зв'язок з Майклом Добсоном, британським мистецтвознавцем, доктором філософії, професором і директором Шекспірівського інституту Бірмінгемського університету в Стрейфорд-на-Ейвоні. І взагалі знати відмінності в методиці опанування професією театрознавців з різних країн теж важливо. Мене трохи насторожує, до прикладу, польська практика виховання театрознавців. В рамках всеукраїнського науково-творчого проєкту до 80-річчя нашої кафедри «Театрознавство та театрознавча освіта. Виклики часу» в квітні цього року на круглому столі підготовка театрознавців у навчальних закладах України і світу була представлена польська навчальна програма виховання театрознавців. Я цілком розділяю думку, яку висловив тоді Богдан Миколайович Козак, в тому, що говорити про повне опанування професії в умовах, коли студенти-філологи обирають театрознавство як профіль на старших курсах, вкрай важко, бо це настільки потужна за пластом знань професія, в якій і повного магістерського циклу буває замало. Театрознавець має також бути аналітиком культурно-мистецького процесу, розуміти, які культурні контексти, соціальні явища та і історичні події впливають на розвиток театру, вміти оцінити вплив театральних вистав на суспільство та їхню роль у формуванні національної ідентичності. Все це вкрай важко зробити, коли твій основний інструментарій – створення тексту за відповідністю до розділів мовознавства. Театр має серцевину у вигляді емоцій та багатошаровість у вигляді контексту. Складно не погодитись з тим, що поглиблення академічних досліджень у сфері театрознавства є необхідним, а особливо для розуміння розвитку театрального мистецтва. Це включає вивчення історії театру, аналіз сучасних тенденцій та прогнозування майбутніх змін.
Я не хочу применшити значення академічних досліджень в театрознавстві, але театральна критика, як невід'ємна частина театрознавства, посилює своє місце в театральному процесі. Тому варто зазначити, що без емоційної складової рецензія чи інший від театральної критики перетворюється на новинну викладку або інформаційну довідку. Критика та аналітика сценічного мистецтва має поєднувати в собі і наукове підґрунтя, і бути в гармонії з певною емоційною публіцистичністю та образністю. До таких театральних критиків можна віднести і театрального критика Сергія Геннадійовича Васильєва, і авторку книги «Світ у дзеркалі драми» Анну Липківську. Звичайно, що не можу не згадати людину, без якої важко уявити історію театрознавчої кафедри Котляревського, це Євгенія Тодоровича Русаброва. Також варто згадати і творчий доробок як критика Олега Вергеліса. І цей список можна продовжувати ще довго. Водночас український театр відкривається для експериментів і нових форм, що стимулювало появу нових театральних течій і шкіл. Проте виокремлення дійових концепцій дослідження українського театру, формування визначального задуму, препарування нашої етнонаціональної історії також ще й досі потребують уваги сучасного театрознавства. Реальні перспективи розвитку українського театрознавства пов'язані з подальшою глобалізацією науки. Ці глобалізаційні процеси відкривають нові можливості для театрознавства. Інтернаціональні обміни, співпраця науковців-театрознавців з іноземними театрами та їх участь у міжнародних фестивалях сприяють збагаченню українського театрознавства і розширенню перспектив. Тому важливою складовою розвитку театрознавства є інтеграція новітніх методик, фокусування та поширення знань та відкриттів з міжнародних конференцій, набутого досвіду під час стажування за кордоном та створення спільних досліджень. Але площадок для обговорення проблематики теорії і практики театрального процесу в Україні ще й досі замало. Варто зазначити те, що театрознавство на сьогодні поступово набуває досвіду проєктної роботи. Це ставить питання про необхідність вдосконалення освітніх програм для майбутніх театрознавців та створення можливостей ще під час навчання бути задіяними у реальних театральних проєктах. Сучасне українське театрознавство стикається з низкою проблем, які впливають на його розвиток та ефективність. Однією з основних проблем є недостатнє фінансування. Брак коштів обмежує можливість для проведення наукових досліджень. Низький рівень матеріально-технічного забезпечення також ускладнює доступ до сучасних інформаційних технологій та цифрових архівів, що є важливим інструментом у сучасному науковому процесі.
Другою суттєвою проблемою є те, що українські театрознавці мають обмежені можливості для публікації своїх робіт у міжнародних виданнях, що знижує їх видимість і вплив на світову наукову спільноту. Ще однією проблемою є відсутність систематичної підтримки з боку держави. Це стосується як фінансової підтримки, так і створення сприятливих умов для наукової діяльності. Також сучасне українське театрознавство стикається з проблемою збереження та дослідження театральної спадщини, особливо зараз під час повномасштабної війни. Багато важливих архівних матеріалів, пов'язаних з історією українського театру, зберігаються в неналежних умовах і потребують реставрації та оцифровки. Відсутність належної архівної бази ускладнює дослідження і збереження культурної спадщини. На прикладі збереження архіву Харківського державного академічного драматичного театру, який вже майже імені Квітки Основ'яненка, можу це підтвердити. Трансформації в суспільстві, зміни культурних вподобань, соціальні та політичні події формують запити до театру і, відповідно, до театрознавства. Наприклад, нові соціальні реалії, культурні тренди можуть вплинути на тематику та підходи до дослідження театрального мистецтва. Отже, українське театрознавство, пройшовши складний шлях трансформації за часів незалежності, має реальні перспективи для подальшого розвитку, але має і реальні труднощі певного відставання від глобального сценічного процесу. Також, підсумовуючи, хочу зазначити, що вже час позбавлятися від комплексу меншовартості та формувати свої теоретичні унікальні риси. Українські театрознавці мають змогу проявити себе і показати свій досвід наповну, не лише досліджуючи європейський театр, а й власне українське надбання. Дякую за увагу і можливість підняти цю цікаву тему і розкрити деякі аспекти з неї. Сподіваюсь, в подальшому долучитись до професійної когорти театрознавців для розбудови українського театру. Дякую.